Десь молодь Європи гуляє по парках, завзято планує свої вихідні і ніжить їх сонце на пляжах Монако, запалюють танці та клуби нічні. А молодь України лягає в могили, нещадні кацапи їх градами б'ють, сирени, тривоги, суцільні руїни. Ось так наші хлопці й дівчата живуть. А молодь Європи п'є каву із ранку, натхненно всміхається новому дню. Знов нас обстріляла русня на світанку, нам танці змінили на кляту війну. А молодь Європи плекає надії на шлях відчайдушний до нових вершин. У наших дівчат є одна лише мрія, щоб милий додому вернувся живим. Вся молодь Європи у щасті, коханні, весела, смілива, така осяйна. А молодь України плекає бажання, щоб швидше скінчилась проклята війна. В житті все відносно, ми всі розумієм. За молодь України лиш серце щемить. Обрізали крила в польоті до мрії. За нації цвіт нам нестерпно болить. Та сонце всміхнеться із мирного неба, і знову розквітне праотча земля. Крім тиші простої нічого не треба, щоб наша країна у мирі жила. Розправте вітрила, і збудуться мрії. Майбутнє держави – це молодь її. Незламні дівчата і хлопці сміливі, нехай вам усім пощастить у житті. Відродимо землю, безцінну святиню, за ваше майбутнє здолаємо орду. Навчайтесь, кохайте, любіть Україну, святу, неподільну, у серці одну. І молодь України гулятиме в парках, тривоги замовкнуть і згине русня. В омріяний день ми почуємо зранку єдину молитву: скінчилась війна.